Всіх привітав! Знову ви на нашому каналі Пасіка BeeReaL. Розпочався травень місяць. Пам'ятаєте, в минулому відео сусіднє поле ще було зеленим? Ось погляньте на нього зараз. Ріпак активно квітне, продовжує також квітнути кульбаба та доцвітають вже садочки. І мені, напевно, як і вам, вже кортить поскоріше підглянути у вулики, тому не будемо тягнути та відразу переносимося на пасіку. Медові корпуси стоять всього на 6 бджолородинах. Оцінимо, як бджоли їх освоїли, та будемо переходити до основних заходів, запланованих на сьогодні. Ну, помітно, що бджілки піднялись до другого корпусу, але ще не повністю його займають, а сидять всього на 6 рамках. Якісь вони трошки тривожні, не знаю, в чому справа, можливо, через таку доволі вітряну погоду сьогодні. І бачимо, що все-таки є принос нектару. При тому зверніть увагу, що у різних комірках мед різних відтінків. Тобто знову буде мікс весняних медоносів. Що ж, цікаво. Ну, це вже добре, що вони несуть мед, отже і на розвиток мають, і нарощуються сім'ї. Адже скоро нам заселяти наш невеличкий нуклеусний парк. Минулого разу я не помітив ще жодного трутня у вуликах, тому чекаємо, щоб фон наситився трутнем, і тоді почнемо прививку, а за нею і заселення парку. Добре, тут все зрозуміло. Давайте дивитись наступних. Так, цей ми також показували у минулому випуску, але чомусь вони не пішли у другий корпус. Давайте перевіримо, в чому справа. Ну, гніздовий корпус битком набитий бджолою. Чому ви не йдете до другого корпусу? Так, тут рамочка з трутнем нарешті. Навіть вже печатний є. Це добре. Але помічаю і якісь мисочки. Давайте перевіряти. Так. Ну, маточного молочка не бачу. Це можуть бути просто заготовки на майбутнє. Так, їх тут декілька поряд. А от в сусідньому бачу яйце відкладене. Свіженьке, тільки но відкладене сьогодні, стояче яєчко. Сама мисочка суха, тобто матка десь поряд. Добре, дивимось далі. Цю рамочку поки що відставляю. Наступна рамка.
Ну, тут все добре. Бачу різновіковий розплід, гарна рамочка, якась мисочка, але пуста. Починають печатати розплід. Але чому ви не йдете до медового корпусу? Тут меду вже повно, вже не буде матці де сіяти скоро в нижньому корпусі. Повільних комірок немає. Всюди або корм, або розплід. Добре, дивимось далі. Третя рамочка. Перга, мед, розплід. Ага, ну от воно що. Доброго дня. Погляньте, що тут у нас. Маточник і вже запечатаний. Але я б не сказав, що це ройовий маточник. Виглядає досить таким прихованим. Інших я поряд не бачив, ні відкритих, ні закритих. Слухайте, а може це тиха заміна? Що скажете? Хто тут з досвідом? Що ж робити? Взагалі мені подобаються бджолородини, що роблять тиху заміну навесні. А чому ні? По-перше, досить часто при тихій заміні навіть яйцекладка не переривається. Пам'ятаєте, в минулому році вже був такий приклад, що навіть деякий час стара і нова матка сіяли одночасно в гнізді. Добре, ще рано робити висновки, треба переглянути інші рамки, може там зараз купа маточників буде. Подивився я гніздо, знайшов матку, ось вона. На ній навіть помітно ще затерту червону мітку. Тобто це ще 23-го року матка. Інших маточників немає, окрім тих, що ми вже бачили. Тобто на першій рамці було декілька з яйцем, але сухих, і на третій той один запечатаний. І я схильний думати, що все-таки це тиха заміна, і, мабуть, все-таки ризикну залишити його і матку теж залишу у гнізді. Але ось що я зроблю. Тут аж три повномедних рамки у гнізді і на розплідних рамках теж багато меду. І щоб цей маточник тихої заміни не переріс у рій, я все-таки ослаблю цю бджолородину, щоб дати матці місце для роботи. Тим паче, що у нас є слабкі сім'ї, що потребують підсилення. До прикладу, поглянемо на цю бджолородину. Вони тільки-но оговтались після зимівлі і почали рости. Крайні 4 рамочки маломедні, дивимось ближче до гнізда.
Так, а ось і одразу маточка потрапила в об'єктив. І рамочка чудова під засів. Бачу, що комірки відполіровані вже. Секунду, передивимось. А, ну так. Так, тут вже є засів, але тільки-тільки яйця. Тоді відразу зрозуміло, що все, що лівіше, буде з розплодом, повертаю цю рамочку і крию її печаткою з донора. Донорна рамочка обов'язково обсиджена та запечатана. Так, сім'я не буде втрачати темп і робоча бджола не буде додатково перемикатись на виховання цього розплоду. І теоретично я відразу можу ставити медовий корпус, адже за якихось 5-7 днів гніздовий корпус вже буде повен бджіл. Окрім розплідної, я відібрав у них з гнізда ще 3 повномедних і взамін даю їм 3 сушнини, що ідеально будуть пасувати під засів. Друга, третя буде ось така. І четверта. На трьох цих сушнинках невеличкі запаси меду, трошки пошкоджуємо печатку, щоб бджоли пошвидше переробили ці запаси. Медовий корпус я також їм повертаю, щоб не перетискати. Тим паче ми бачили, що почав цвітіння ріпак. Готово. Що ж, тепер перевіряємо всі сильні сім'ї на потенційні донорні рамочки, підсилюємо відстаючих та вносимо результати сьогоднішньої праці до цифрового щоденника пасіки BeeReaL. І зараз найцікавіше. Я буду розставляти бали бджолородинам відповідно до нотатків. Переходимо до пасіки і починаємо з тих бджолородин, для яких бали співпали. До прикладу, це номери 7 та 21. Їм я ставлю четвірку в полі характеру, так як мене не влаштувала їх посидючість на рамках. Але нічого критичного. Далі п'ятірка за роїння. Хоча сьогодні всі отримають п'ятірку за роїння, навіть та бджолородина з маточником. Тому що ми поки що не впевнились, що це ройовий маточник, а якщо це буде тиха заміна, то це взагалі шикарно. Тоді, можливо, візьмемо їх навіть на матеріал для прививки. Розплід ставлю четвірку відповідно до кількості печатного розплоду у них. Тут важливо розуміти, що це моя суб'єктивна оцінка, може там розплід і на 6 рамках, але інтенсивність засіву мною була оцінена на 4 повних рамки. І по меду також, відповідно до кількості рамок, більш-менш теж четвірка.
Це слабіші сім'ї, їх ми або вже підсилили, або підсилимо наступного разу. Обираємо дату 1 травня, підтверджуємо запис, готово. Далі номери 10 та 11. Вони отримали 5, 5, 6 та 4. Обираємо дату, готово. До речі, оцінки дуже різноманітні сьогодні. Тепер йдемо по порядку, тому що далі будуть всі окремо. І так, номер 1. 4, 5, 5, 4. Є. Номер 2. 5, 5, 7, 5. Затвердили. Далі номер 3. 4, 5, 7, 5. Тут трошки гірше з характером. Готово. Шостий номер 4, 5, 2, 4. Є. Восьмий номер 4, 5, 5, 4. Готово. Номер 12 5, 5, 1, 3. Не запитуйте. Є, бачите, і пару сімей, які ледве перезимували. Це в першу чергу кандидати на заміну маток. Всі деталі зимівлі є у попередніх випусках. Кому цікаво, дивіться, чому так. 14 номер 5, 5, 4, 4. Готово. 21 4, 5, 4, 4. Записали. 23 ми дивились разом, той, що з маточником. 4, 4, 6, 4. Та 25 4, 5, 8, 4. Готово. І так, бали проставлені. Тепер я ще хотів би розширити ці записи маніпуляціями, що були виконані сьогодні. Наприклад, для трьох донорів сьогодні запис щодо маніпуляції однаковий. Номери 2, 3 та 25 – це мінус одна розплідна рамка та плюс одна вощинка. Дата готово. Відповідно, відразу додамо запис до бджолородин, що отримали ці рамки з розплодом. Це номери 6, 7 та 14. Маніпуляція плюс одна розплідна рамка. Дата готово. Далі номери 12 та 21 отримали по одній медовій рамці. 1 травня готово. І ще трошки комбінованих записів для номеру 1. Це плюс одна розплідна рамка та плюс медовий корпус рута з 10 рамками.
Готово. Номер 18 отримав плюс одну медову рамку та плюс медовий корпус рута з 10 рамками. Є. І фінальний вулик на сьогодні це 23-й, який ми переглядали разом. Виявлено один запечатаний маточник, можливо, тихої заміни. Матка 2023 працює у гнізді. Мінус одна розплідна рамка, мінус 3 медових рамки та плюс 4 сушнини. Готово. І що саме важливе, це заплануємо маніпуляцію для цього вулика на 10 травня. Перевірка гніздового корпусу та маточника тихої заміни на третій рамці, навіть так уточнимо. Готово. Все зафіксовано у історії бджолородин. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою та ставте дзвіночок, щоб не пропустити результати у наступному відео. До нових зустрічей. Хай щастить!